А вас як звати?
Тамара Тимофійчук.
Розкажіть, будь ласка, до чого призведе будівництво? Мене цікавить,
Ну, в першу чергу у нас будують тут і греблеві, і дериваційні ГЕС. В першу чергу ми розуміємо, що коли буде великий забір води, буде зменшуватися нижче цієї ГЕС рівень води в річці, відповідно зменшиться рівень ґрунтових вод. А ми живемо всі на рівні річці, наші колодязі, все на рівні річки, тому зменшиться відповідно вже або і зникне вода в наших колодязях. По-друге, буває так, що в засушливе літо у нас в колодязях вода пропадає взагалі, і ми користуємося водою з річки. Ми маємо приклад на річці Пробійнівка, де вже діють дві ГЕС. Ми бачимо, що там то є вода, то нема, то вона брудна, то вона якась з мазутом і так далі. У нас чиста річка екологічна, на якій немає жодної гідроелектростанції, і ніхто у нас, у громади села, згоди жодної не питав. Ні громадських слухань, ніхто, ну взагалі громаду до відома не доводив. Вони рвуть скалу, це будуть знову ж таки зсуви провокуватись і так далі. Знову ж таки перегороджена річка, це форель, яка у нас є, її знову ж таки відповідно не буде. Ну а про який туризм можна говорити, якщо декілька кілометрів річка буде йти у іржавих трубах, які ви, напевно, бачили, стоять ось там в Яблуниці. Тому ми категорично проти цих ГЕС будь-якого типу на річці Черемош. Ми б хотіли, щоб це залишилося рекреаційною зоною. У нас є незаймана природа, і нехай би вона такою збереглася.
Умнічка, дякую.